Ми продовжуємо працювати, і моя наступна гостя Олена Єна, керівниця представництва Національного демократичного інституту в Україні. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Національний демократичний інститут багато років вже проводить дослідження, які фіксують стан політичної участі жінок в Україні. Які ви отримали найсвіжіші результати? Поділіться з нами.
Залюбки поділюся, тому що насправді ми цього року отримали е, свого роду історичний рекорд. Історичний рекорд е, тих, хто в Україні підтримує гендерний баланс в політиці, підтримує рівноправну участь жінок і чоловіків в політичному житті на всіх рівнях. Е, це більше сімдесят відсотків. І цікаво те, що серед відповідей жінок і чоловіків в даному випадку не було майже ніякої різниці. сімдесят відсотків чоловіків так вважають і сімдесят п'ять відсотків жінок.
Хороший відсоток, але є ще куди рости, правда?
Однозначно, але цікаво те, що за роки повномасштабного вторгнення, а ми міряємо цю тенденцію і до війни були такі дослідження, але саме з роками війни ми побачили різке зростання тих, хто вважає, що рішення в країні мають приймати і жінки, і чоловіки однаково. І це та тенденція, на яку е, треба звертати увагу для того, щоб і реальність відповідала цьому суспільному запиту.
Ем, які ще тенденції ви фіксуєте от впродовж останніх років, крім цієї позитивної?
Почала з позитивної, з такої радісної новини. Ми можемо пишатися тим, що наше суспільство прогресує, ми рухаємося до, більше до ліберальних цінностей, але, на жаль, є і тривожні тенденції. Ми бачимо, що мілітаризація суспільства внаслідок війни, вона призводить до його маскулінізації. Видимість жінок, на жаль, знижується. Ми бачимо все менше і менше жінок, про яких розповідають медіа, не як про тих, хто страждає від наслідків війни, не лише як про тих, хто виїжджає з країни, рятуючи дітей, наше майбутнє, а про тих, хто наближає перемогу України, хто працює на відновлення, хто залучений в процесах переговорів, хоча зараз ці процеси дуже ускладнені і ми не знаємо, чи можна це назвати переговорами, але тим не менше, жінок там мало. І ця тенденція мусить змінюватися, тому що жінки не лише в політиці, в своїх громадах, в уряді, але і в Збройних силах України стоять пліч-опліч з чоловіками, і е, потрібно віддавати їм належне. Тому що якщо жінок немає в медіасфері, в інформаційному просторі, в тій мірі, в якій там присутні чоловіки, це теж створює певне викривлення сприйняття. А водночас, повертаючись до моєї першої тези, суспільство хотіло би бачити і жінок, і чоловіків в рівній мірі на цих, на цих важливих ролях.
Гасло сьогоднішньої конференції – сміливість бути собою. Що для вас є сміливість бути собою?
Для мене сміливість бути собою – це е, бути сьогодні і тут. А для нас це бути тут, в Україні, брати на себе відповідальність, е, брати нові ролі, які, можливо, е, кожна з нас, про які не замислювалася, але сьогодні вимагає від нас цієї сміливості робити те, що нове, що не, невідоме, що вимагає якихось додаткових зусиль, вимагає сміливості, знову ж таки. І я пишаюся тим, що щодня працюю з такими жінка, жінками, які беруть на себе цю сміливість, відкривають нові сфери, розпочинають бізнес у воюючій країні, йдуть, хочуть іти в політику і приймати рішення і відповідальність за життя не лише власне, власної сім'ї, родини, дітей, але і своєї громади, не боючись того, що майбутнє дуже невизначене. Ситуація погіршується, але залишається оця віра в те, що жіноча сила, енергія, розум, вони все подолають. Оце і є сміливість бути собою.
Пані Олено, я е, вірю в те, що наступного року ми з вами будемо говорити, е, і ви мені розкажете про результати дослідження. І в цих дослідженнях, ну, будемо чесними, сто відсотків не буде, ну, хоча б дев'яносто відсотків будуть якраз підтримувати е, рівність жінок і чоловіків. Дякую вам дуже.
Дякую.